Всім привіт! Ви дивитесь "Ранок вдома", і просто зараз ми зустрічаємо в етері гостя. Саунд-продюсер і виконавець, артист Іван Збараський. Вітаємо!
Привіт усім.
Розкажіть про творчість під час війни. Традиційне запитання музикантам, творчим людям, де ви знаходите ресурс та натхнення, як взагалі живете ці останні 1,5 роки?
Я думаю, що творчість під час війни нічим не відрізняється від життя під час війни. І це взаємопов'язано. І я не знаю, де я знаходжу ресурс. Я не знаю, звідки з'являються слова, звідки приходить музика, звідки в мене є бажання до того, щоб вставати вранці і щось робити, і чимось ділитися, і розмовляти з людьми, і відповідати, і бути ввічливим, і продовжувати шукати себе в творчості. Але звідки воно надходить, і я думаю, що це не просто так.
Це точно не просто так. Дякую за те, що воно знаходиться. Кого хто з нас дякує, це вже дійсно особиста справа. Я зараз дякую вас за те, що ви займаєтесь творчістю і передаєте меседж, який хоче передати ваша душа вашим глядачам, да, скажімо так. Нещодавно у вас вийшов кліп на пісню, присвячену Каховській трагедії. Називається пісня, я не знаю, як правильно сказати, МПДУК чи просто МПДУК. Розкажіть глядачам, як це розшифровується і навіщо ці шифри.
Це розшифровується: московити підірвали дамбу у Каховці. І це трапилося 6 червня, а наступного дня, 7 червня, моєї сестри день народження. І я просто це запам'ятав. І це був шок, це було неочікувано, але водночас на якомусь рівні я вже готовий до речей, які вчора були неочікуваними взагалі, а сьогодні вже ніби є частиною нашої буденності. Я думаю, що те, що я хотів передати в цій пісні, це Це не емоції, це не щось типу розпачу, гніву. Це я хотів проявитися, проявити себе, проявити те, що я відчуваю, і те, як це на мене впливає. А те, що почують люди в цій пісні, незалежно, це вже не залежить від мене, і в принципі, я про це не думав.
Це підхід цей взагалі вам властивий у вашій творчості. Ви працюєте, ви робите щось, ви створюєте, тому що вам треба це випустити назовні, і ви не думаєте про реакцію, і хто що подумає, чи це саме в цьому випадку відбулося?
Мені страшно. Я боюся реакцій, боюся різних реакцій, не тільки на свої пісні, я боюся реакцій на свої слова, на свої вчинки, на свої дії. І я останнім часом чомусь звик бачити багато негативного у своїх діях і у своїх словах. Але інколи з'являється промінчик того, що як люди можуть сприймати мою творчість, і як це на них впливає як терапія, наприклад. І для мене це про щось говорить, але я все ще в пошуку, все ще в якомусь пошуку задоволення в тому, що я роблю і для чого. І нащо я записую пісні про війну, коли її і так вистачає, і людям хочеться слухати музику для того, щоб не знати про війну, і що таке існує, що таке поняття взагалі є в сьогоденні. Я в пошуку.
Пошуку відповіді на що?
Так, нащо це висловлювати в музиці, нащо це висловлювати в мистецтві, яку це грає роль, чи це щось змінює?
Якби це було запитання до мене від вас, то я б сказала, що це, по-перше, терапія для вас, як для митця. А по-друге, звичайно, ми ж це називаємо інформаційним фронтом. Це підтримка людей, які не хочуть забувати про те, що відбувається, хочуть продовжувати жити, але жити в цих умовах, не закриваючи очі на те, що відбувається. Я вже не кажу про слухача, який знаходиться поза межами країни і теж хоче не просто читати сводки новин, а відчувати. Тож для цього є ваша творчість. Дякую вам за це.
Цікаво. Дякую вам за такий коментар і за таку думку.
Розкажіть, як кліп ви створювали, ну і взагалі, якщо є історія створювання саме цієї пісні, скажіть, як мені її правильно називати скорочено, як абревіатуру чи просто коротким МПДУК?
МПДУК. Просто МПДУК. Так.
Страшним таким словом,
<laughs>
таким гоблінським якимось МПДУК.
Так. Я цього не планував.
Взагалі, в мене була ідея, були різні ідеї, як показати це візуально, але коли я дуже надихався останнім часом Девідом Лінчем і його роботами, і читав книжку, біографію про нього. І чомусь ця пісня, вона якось синхронізувалася з цим зацікавленням. І я почав дивитися за його творчістю, за його малюнками. Бо, можливо, мало хто знає, що він також художник. І я натрапив на рибу, яку він намалював, і яка мене надихнула. Потім я написав дівчині, аніматорці, яка і ілюстраторці, яка це зробила, і вдихнула якийсь свій себе в цю роботу. А взагалі пісня з'явилася в душі, і це говорить мені також про те, що війна, вона настільки пронизує зараз кожен найпростіший аспект нашого життя, що від цього неможливо просто втекти, від цього і не треба втікати, але вона є на кухні, вона є в їжі, всюди вона є, тому що ми всі живемо на цій планеті, і хтось це відчуває і бачить, а хтось просто ні. І те, що до мене це прийшло в душі, для мене це також показник того, що я в цій війні, попри те, що я не в цій війні, я в цій війні. І я, якщо розказувати більш детально, я вранці пішов в душ, почав це співати, московити підірвали дамбу у Каховці, і це щось мені зачепило. І я вже збирався на роботу. Але я вирішив записати цю ідею на диктофон і сказав собі, якщо я повернуся після роботи і в мене ще будуть енергія і сили, і бажання це продовжити, то я це зроблю. Я повернувся і я записав просто цю пісню за, не знаю, годину, напевно. І потім вже її трохи доробляв, і так вона народилася.
Ми знаємо, що ви займаєтесь благодійністю, волонтерською діяльністю, підтримуєте, як можете, нашу боротьбу. Розкажіть про цей кліп, він має якийсь конкретний заклик до благодійних дій від слухачів, правда?
Так, і <laughs> я зараз так само розмірковую над цим. Я розмірковую над закликами до благодійності, до донатів. І я бачу просто у всіх в соцмережах постійно це. Я не знаю, наскільки це працює, але я це постійно бачу. І я не певен, що мій заклик до підтримки був Можливо, це не має значення, чому я долучив цей заклик до пісні. Бо мені здається, що чомусь першочергово я відчував, що пісня є сама по собі, вона не потребує ніяких закликів. Але я долучив заклик до підтримки фонду Humanity, який працює в Новій Каховці з початку повномасштабного вторгнення. І з цим мені допоміг мій друг Максим Еріставі, журналіст, який все знає і знає, типу, все стосовно фондів і що потрібно де підключити. І він мені з цим допоміг, і я вирішив таки підключити, тому що я ніколи не знаю, хто захоче задонатити чи ні. Ось. Але я не вважаю себе волонтером. Я просто, коли бачу, що я можу допомогти насправді, і в мене є друг, з яким я навчався в студентські роки і жив на квартирі, і він зараз на Запорізькому напрямку воює. І я з ним час від часу переписуюся, і я знаю, що я конкретно можу йому допомогти, тоді я з ним списуюся, і я починаю тоді збір на будь-що, що потрібно. Так само, коли мені люди пишуть, і в мене є якийсь доступ до більшої аудиторії, я так само тоді звертаю увагу і роблю щось. Але я не назву себе абсолютно волонтером. Волонтери – це так само, як солдати, це типу люди, які щоденно просто для них не закінчується війна. Вони просто щоденно в цьому русі, і це волонтери. Я пишу пісні.
Дякую вам за це. Розкажіть про ваш другий лонгплей, що вийшов цього року. Довго його чекали шанувальники. Чому? І чи варто було чекати?
Я не знаю. Треба запитувати вшанувальників. Так. Чи ви маєте на увазі, чому він так довго виходив?
Ну, давайте, мабуть, ви знаєте про це.
<laughs> Так. Так, я знаю про це. Він так довго виходив, тому що я був на такому етапі в своїй творчості, що для мене було дуже важливо зробити все ідеально, все. Я вважав, що я великий перфекціоніст, і мені потрібно все доточити до ідеальної детальки. Але Зрештою, я таки наважився випустити перший сингл «Ворог» минулого року в вересні. І до мене перша думка, яка прийшла, чому я це раніше не зробив. Але я це раніше не робив, тому що почалася війна, і тому що мені було паралельно на всі пісні, які я робив до того. А потім якось час дав зрозуміти, що це потрібно, що люди, які слухають мою музику, чекають на неї. І з першим синглом мені стало зрозуміло, що треба робити далі і випускати далі. І я радий, що я це зробив. І радий, що все склалося саме так, і що назва альбому така, і те, про що я там говорю, і що я там несу. І радий, що є люди, які це слухають, і що є платформа. Мені абсолютно нема на що скаржитися.
Дякую вам за вашу творчість, за ваші рефлексії в нашому ефірі. І мені здається, настав час подивитись кліп на пісню, про яку ми стільки говорили. МПДУК Іван Збараський, в етері «Ранку вдома». Всім натхненного дня.
Московити підірвали. Московити підірвали. Московити підірвали дамбу Каховці. Тепер людям нема де жити. Людям нема де жити. Московити підірвали дамбу Каховці. Все навколо затопило. Людям нема де жити. Московити підірвали дамбу у Каховці. Кому сильно закортіло вдарити по кнопці. Московити підірвали дамбу у Каховці. Кому сильно закортіло вдарити по кнопці. Московити підірвали дамбу у Каховці.
Мирно закортіло вдарити по кнопці. Московити підірвали дамбу у Каховці. Мирно закортіло вдарити по кнопці.